Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і ненавидить ворогів любої масті. Продовжую збирати інформацію про керманичів нашої, прости Господи, влади у такий складний для держави час. Звичайно, ми розуміємо, що це не вся інформація, яка знаходиться в інтернеті, це лише вершина айсберга. Ми багато чого не знаємо, що закрито від нас під сімома печатками. Можливо, з часом ті печатки зникнуть і на світ Божий винирнуть глибинні таємниці про всіх можновладців, в тому числі і про героя сьогоднішнього відео, керівника правлячої фракції у Верховній Раді Давида Арахамію. Та з тієї інформації, яка вже є у відкритому доступі, можна зробити певні висновки і дати оцінку його особистості. І так, Давид Георгійович Арахамія, він же Девід Браун,
Всім добрий день.
голова фракції «Слуга народу», по сумісництву діджей цієї партії. А ще мільйонер, секретар Національної інвестиційної ради, людина-бардак, ласий до наживи корупціонер, жадібний і мстивий жлоб і барига, який наживається на громадянах України. За своїм походженням Давид Арахамія – росіянин грузинського розливу. Народився в Сочі в Російській Федерації, деякий час жив у Грузії в Гаграх. В 1992 році, тікаючи від війни в Абхазії, переїхав з батьками до Миколаєва. Деякий час працював у бізнес-консалтингу та маркетингу, потім зацікавився IT-сферою і став одним із співзасновників компанії Template Monster зі штаб-квартирою у Нью-Йорку, в якій пропрацював 7 років, і яку потім було продано приватному інвестфонду. Свою частку в компанії Арахамія продав за 100 мільйонів доларів. Це з його слів. Пізніше він відкрив новий бізнес-проект «Конструктор сайтів Weblium» з головним офісом у Сполучених Штатах Америки. В період керівництва цією компанією Арахамія сам давав собі таку оцінку. Я людина-бардак. Можу показати, куди йтиме команда, візуалізувати майбутнє, але описати конкретні кроки не зможу. До того ж, я не можу гарантувати, що шлях, який я пропоную, найкоротший чи найефективніший. І ось ця людина-бардак очолює правлячу фракцію у Верховній Раді України і належить до керівного складу держави. Наприкінці 2019 року телеграм-канал «Таємний лицар», який пов'язують з мажоритарниками «Слуг народу» Олександром Дубинським і Максимом Бужанським, опублікував документи, згідно з якими Давид Арахамія з метою відмивання коштів у Сполучених Штатах заснував за кордоном офшорні компанії. І той ланцюжок його незаконної діяльності починався ще з 2002 року, коли чоловік на прізвище Девід Браун заснував компанію ArtVertex по продажу шаблонів сайтів. По цій причині однопартійці задавали Арахамії питання, чому він змінював своє прізвище і чи знають правоохоронні органи Сполучених Штатів про відмивання ним коштів та несплату податків.
Досить тривалий період життя Арахамія проживав у Штатах, а у 2014 році повернувся в Україну. В серпні того ж року був призначений радником голови Миколаївської облдержадміністрації Вадима Мерікова з питань волонтерської діяльності. Через місяць, у вересні 2014 року, Арахамія став уповноваженим міністра оборони Ігоря Тенюха з питань закупівель, а з жовтня того ж року радником міністра оборони і головою Ради волонтерів при Міністерстві оборони України. Крім того, Арахамія став співзасновником кількох підприємств – товариства МВА «Центр» у Миколаєві, товариства «Українське агентство експорту та інвестицій» у Києві і громадської організації «Міжнародний центр стратегій безпеки та оборони» в Києві. Враховуючи активну волонтерську діяльність, у 2015 році отримав українське громадянство. Та вже в наступному, 2016 році, у Верховній Раді України восьмого скликання була створена тимчасова слідча комісія для проведення розслідування фактів розкрадання у Збройних силах України та підриву обороноздатності держави в період з 2004 по 2017 роки. І голова тієї тимчасово слідчої комісії Іван Винник звинуватив тоді волонтера Арахамію у спробі вкрасти 132 мільйони гривень на схемі закупівлі палива для Міністерства оборони. Давид звернувся до суду з вимогою спростувати цю інформацію, але в березні 2020 року Подільський районний суд Києва відмовив Арахамії у задоволенні його позову, бо суду стало відомо, що насправді у 2015 році стосовно Давида Арахамії військовою прокуратурою було відкрито кримінальну справу за махінації із закупівлею палива. Дане кримінальне провадження було зареєстроване в єдиному реєстрі судових рішень, згідно з яким Арахамія брав участь у схемі, де посадовці Міністерства оборони України протягом 2014-2015 років, зловживаючи своїм службовим становищем, закуповували паливо для потреб Міністерства оборони України з порушенням чинного законодавства. За розробленою схемою переможцем поставки палива стала компанія із завищеною ціновою пропозицією. Документи кримінальної справи свідчать, що Арахамія мав безпосереднє відношення до цієї угоди, так як працював у той час уповноваженим міністра оборони з питань закупівель, радником міністра оборони і головою Ради волонтерів при Міністерстві оборони України. Яка доля даного кримінального провадження суспільству невідома, можна лише догадуватись. 2019 року Давид вирішив зайнятися політикою. Він був прихильником Петра Порошенка, і засоби масової інформації називали його тоді одним з головних порохоботів нашої країни.
Ще в березні 2019 року він заявляв, що на президентських виборах буде голосувати за Петра Порошенка, щоб розпочати довели до кінця. Бо інші кандидати мають дуже розмиті програми, засновані швидше на емоціях, а не на логіці, казав він. Та після поразки Петра Порошенка у квітні 2019 року Арахамія на своїй сторінці у Фейсбуці опублікував пост подяку Петру Олексійовичу і закликав всіх сказати йому дякую. Іншими словами, послати з політики на відпочинок. І вже через 3 місяці, 21 липня 2019 року, Арахамія пройшов до Верховної Ради під четвертим номером за списком Зеленського.
Начальник! Власть меняется!
Свій зрадницький поступок він пояснив тим, що йому дуже захотілося допомогти людям, в руках яких небачена підтримка нації, а значить, для нього відкриваються великі перспективи для великих справ. Щоб отримати посвідчення депутата Верховної Ради, Арахамія пішов на порушення чинного законодавства, тобто отримав його незаконно. Колишній депутат Верховної Ради Ігор Мосійчук звинуватив Арахамію в подвійному громадянстві і заявив, що той має громадянство Сполучених Штатів, наявність якого було встановлено в ході судового процесу ще у 2010 році за справою у звинуваченні компанії Microsoft фірми Template Monster, співзасновником якої був громадянин Сполучених Штатів на той час Давид Арахамія. Таким чином, Арахамія, балотуючись у кандидати депутата Верховної Ради, під час подання відповідних документів до Центральної виборчої комісії, приховав інформацію про наявність у нього громадянства Сполучених Штатів, чим порушив закон і Конституцію України. Арахамія на звинувачення Ігоря Мосійчука відповів іронічним коментарем, але документально спростувати його заяву навіть не намагався. За свою зраду Петру Порошенку і відданість зеленим влітку 2019 року Арахамію ввели до наглядової ради державного концерну «Укроборонпром» та ще й посадили в крісло секретаря Національної інвестиційної ради. Ну а робота із зовнішніми інвестиціями – це дуже великі гроші. Давид Арахамія став настільки потрібним у керівництві нашої держави, що новоспечений президент щодня звертався до нього за порадою. Для зв'язку з ним у Зеленського в кабінеті на мережевому пульті управління була навіть окрема кнопка такої швидкої допомоги під назвою «Девід Браун».
Бачите, деяких людей вже немає, а кнопочки залишились.
Це яких людей?
Богдан, Трофімов, Пристайка, знаєте, да, Вадима, Сергій Шефір, Рябошапка, Єрмак, помічник Андрій, мій Тимошенко Кирил займається інформаційною політикою. Гончарука, знаєте? Економічний радник, дуже класний хлопець.
Браун виділили.
Девід Браун, да, виділили. Ну, це до кого я звертаюся щодня.
Як народний депутат Арахамія очолив найбільшу правлячу фракцію в Верховній Раді і увійшов до складу Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. А очоливши фракцію «Слуг народу», він відразу запропонував підтримувати єдність фракції за допомогою штучного інтелекту і запровадити у політсилі систему під назвою «Великий брат», за допомогою якої збирався контролювати підлеглих депутатів, щоб вони, не дай Бог, не голосували на власний розсуд. Арахамія є головою підкомітету з питань нагляду за діяльністю державних органів спеціального призначення з правоохоронними функціями та розвідувальних органів Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Також є керівником депутатської групи Верховної Ради з міжпарламентських зв'язків зі Сполученими Штатами. Займаючи такі високі посади, Арахамія має великий вплив на різні галузі управління держави. Тож поглянемо, як він працював на державу Україну всі ці 5 років. Перебуваючи на форумі в Давосі в січні 2020 року, Арахамія заявив, що Україна має відмовитися від гармонізації українського законодавства з Європейським Союзом та створювати власні правила гри. Ці слова тоді збурили багатьох українців, адже гармонізація законодавства України та Європейського Союзу є однією з головних положень угоди про асоціацію. І тоді з його заяви стало зрозуміло, чому зелена влада не хотіла зберігати посаду віце-прем'єра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції і профільний комітет у Верховній Раді. Ці структури нова влада анулювала. А 14 жовтня 2020 року, в День захисника України, в ефірі телеканалу «Україна-24» Давид Арахамія закликав скоротити чисельність армії, чим викликав обурення і серед військовослужбовців, і серед політичної еліти. Арахамія підтримав дружні стосунки з впливовими депутатами партії ОПЗЖ, прихильниками руського міра і політики Путіна. 16 вересня 2021 року журналісти зафіксували зустріч Арахамії з народним депутатом-мільйонером від ОПЗЖ Ігорем Абрамовичем в ресторані «Ішак», якого пов'язують з мільйонером Павлом Фуксом, що потрапив під санкції РНБО. На тій зустрічі був також і бізнесмен Віталій Хомутиннік, співголова депутатської групи «Відродження», колишній член партії регіонів, який голосував за диктаторські закони в січні 2014 року. Взагалі якісь дуже дивні друзі в Арахамії. Один з близьких його друзів є бізнесмен Венір Давітян, віце-президент благодійного фонду Дніпровського кримінального авторитету Олександра Петровського на прізвисько Нарік, який, як стверджують журналісти, є куратором Запорізької області від Офісу президента. Ну а дехто вважає Давітяна правою рукою Арахамії.
Арахамія підтримує також дружні зв'язки із Коломойським, проти якого ФБР Сполучених Штатів порушило справу про відмивання коштів у значних розмірах. В інтерв'ю «Українській правді», яке вийшло 16 лютого 2022 року, Коломойський підтвердив, що вони з Арахамієм давні друзі. Арахамія співпрацював також з Компартією Китаю і очолював делегацію України на переговорах з Китаєм. Він заявляв, що партія «Слуга народу» має спільні принципи з Комуністичною партією Китаю і що Україна розглядає Китай як приклад і вважає його стратегічним партнером. Та разом із заступником фракції «Слуга народу» Олександром Корнієнком Арахамія привітав комуністів Китаю із сторічним ювілеєм, що викликало тоді неоднозначну реакцію українців. І в інтернеті появилося багато фотожаб і коментарів. На тлі новин про можливе просування військ Російської Федерації вглиб території України Давид Арахамія і колишній власник консорціуму ЄДАПС «Єдина державна автоматизована паспортна система» Юрій Сидоренко через арабську прокладку організували корупційну схему закупівлі електроенергії з Білорусі на суму 390 мільйонів доларів на рік. Через штучно створений дефіцит вугілля з листопада 2021 року Україна активно купувала білоруську електроенергію. Імпортувати енергію повинен був тоді державний «Енергоатом». Компанія навіть купила була доступ до перетину, заплативши 600 мільйонів гривень за доступ до білоруських проводів. Але до імпорту допущена так і не була. Біленерго відмовилося продавати електроенергію «Енергоатому» і держкомпанію у схемі поставок замінила арабська Vector Energy Innovation з Об'єднаних Арабських Еміратів. Ця класична прокладка перепродувала енергію через новостворену в липні 2021 року компанію TED Group Віталія Бутенка, колишнього директора ДТЕК Ріната Ахметова. TED Group отримувала електроенергію з Білорусі по $100 за мегаватт-годину і перепродувала споживачам через фірму-прокладку з націнкою майже 50%. За підрахунками експертів, місячний навар Арахамії із Сидоренком на українцях на цій схемі становив тоді мінімум 32 мільйони доларів або 0,8 мільярда гривень за тодішнім курсом. Директором фірми прокладки Vector Energy Innovation, через яку здійснювалися поставки електроенергії з Білорусі, є громадянин Об'єднаних Арабських Еміратів Тар'ям Матар Мохамед Тар'ям. До речі, цей арабський громадянин є кінцевим бенефіціаром не лише Vector Energy, а й іншої групи компанії Industrial Innovation Group, За підозрілим збігом обставин уряд Дениса Шмигаля вибрав саме її для реалізації проекту діджитал-ідентифікації українських громадян щодо виготовлення електронних ID-карток. Простіше кажучи, вона виготовляла нам нові паспорти і платіжні банківські картки. І цю компанію в Україні також представляв Арахамія. Він віддавав їй велику похвалу і вимагав, щоб аплодували їй за те, що вона заробляє величезні гроші на масштабному замовленні від нашої держави. Ну, не контракт, а золоте дно, якщо розуміти, що Україна, як велика європейська країна, переводить все населення на новий формат документів. Зрозуміло, що це не проста прихильність до іноземної фірми, а глобальна підтримка гравця з великими перспективами, якому віддали левову частку українського ринку і серйозно прикривають тил. Причому робить це саме правляча партія в Україні. Нікого тоді не бентежило, що Industrial Innovation Group – це не нова фірма, а переінакшена скандальна єдина державна автоматизована паспортна система ЄДАПС Юрія Сидоренка, про що тоді писали ЗМІ. Складно, звичайно, уявити, що Арахамія сам курирував схеми наживи на електроенергії і на діджиталізації, не повідомляючи про це вище керівництво держави. Арахамія був також причетний і до державного розкрадання коштів по лінії великого будівництва, в тому числі і з ковідного фонду. Ми пам'ятаємо, що у квітні 2020 року Кабінет міністрів був створив фонд боротьби з COVID-19 в розмірі 64 мільярди гривень. Але більша частина тих грошей пішла на велике крадівництво, а не на боротьбу з коронавірусом. Адже замовлення підрядникам на будівництво доріг через ковідний фонд не передбачали тендерних процедур, так як з державного бюджету. Пояснюючи, чому обібрали ковідний фонд, Арахамія казав, що гроші на будівництво доріг – це інвестиції в самих себе, і наголосив, що кожна гривня, вкладена в дороги, принесе до бюджету 6 гривень. В грудні 2021 року Давид Арахамія використав чартерний літак для робочої поїздки до Миколаєва, за який, за інформацією ЗМІ, сплатив аграрний бізнесмен Юрій Калюжний. Компанія Калюжного є найбільшою за реалізацією сільськогосподарської техніки на ринку України з часткою 35%. Крім того, у 2021 році «Українська правда» кілька разів викривала Арахамію в тому, що він користувався чартерним літаком, який належав структурам підсанкційного олігарха Дмитра Фірташа. Давид Арахамія є лобістом не інтересів держави, а окремих груп бізнесу, в тому числі тютюнових корпорацій.
В лютому 2021 року він запропонував на 30% знизити акцизний збір для тютюнових виробів і вніс відповідну правку в законопроект. З його слів, він зробив це на звернення тютюнової компанії «Філіп Морріс», яка ввозить ці вироби в Україну. Та потім стало відомо, що в березні 2021 року під час відпустки на Мальдівах Арахамія зустрічався з куратором тютюнового ринку одеським мільйонером Борисом Кауфманом, який є власником тютюнового гіганта «Тедіс Україна». Як повідомляли ряд ЗМІ, метою зустрічі, як і самої поїздки, було вирішення проблеми зниження ставок акцизів на стіки. Арахамія є також одним з ключових лобістів закону про врегулювання азартних ігор. 30 березня 2022 року, вже на 36-й день повномасштабного вторгнення РФ в Україну, Комісія з врегулювання азартних ігор та лотерей видала ліцензію на роботу в Україні російській гральній конторі 1xBet, яка підтримує війну в Україні, що викликало скандал в українському суспільстві. За даними видання Forbes, саме ця компанія належить трьом громадянам Росії – Роману Семіохіну, Сергію Каршкову та Дмитру Казоріну. До речі, Сергій Каршков – це колишній співробітник кіберрозвідки Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації. Ну а хіба бувають колишні? З'ясовуючи, з чиєї вини та за чиєю вказівкою Комісія з регулювання азартних ігор та лотерей видала ліцензію росіянам, в Офісі президента вийшли на голову фракції партії «Слуга народу» Давида Арахамію. Як з'ясувалося, саме він наказав куратору грального бізнесу Борису Бауму пролобіювати видачу ліцензії 1xBet. За даними журналістських розслідувань, напередодні ухвалення рішення у членів комісії відбувся відеодзвінок з Борисом Баумом, під час якого він переконував членів комісії у безальтернативній необхідності видати ліцензію даній російській компанії. На заперечення членів комісії Баум відповів, що ухвалення цього рішення схвалив особисто Давид Арахамія. Ну а як відомо, Борис Баум і Давид Арахамія – люди далеко не чужі. Вони були сусідами котеджного містечка Романово під Києвом, і Бориса Баума на Банкову як потенційного куратора грального ринку привів саме Арахамія. Баум – громадянин Латвії, є власником першої національної лотереї Росії, майже 20 років пропрацював у російських компаніях в Україні, власники яких і зараз мають тут значні інтереси. Зокрема, йдеться про низку компаній, які пов'язують з російським організованим злочинним угрупуванням під назвою «Лужніківська», яке контролювало, ну а можливо ще й до цього часу контролює, енергетичні і готельні бізнеси в Україні.
У 2020 році Баум отримав громадянство України. В рідній Латвії він був фігурантом кримінальної справи стосовно контрабанди і підробки документів. За це отримав 5 років умовно. Ну а в Україну, і саме на Банкову, він потрапив після перемоги Зеленського. Тоді в Офісі президента ще до обрання нової Верховної Ради створили робочу групу з розробки закону про легалізацію ринку азартних ігор. Щоб увійти до її складу, Баум і одержав за спеціальним указом Зеленського українське громадянство, окремий кабінет в Офісі президента під номером 350 і посаду помічника Кирила Тимошенка, на той час заступника Єрмака. І в тому кабінеті проводилися зустрічі, які стали пізніше предметом кримінальних проваджень НАБУ. В травні 2020 року видання «Обозріватель» звинуватив Бориса Баума і заступника глави Офісу президента Тимошенка в організації DDoS-атаки на їхній сайт, яка тривала протягом 2 діб. Причиною, казали журналісти, стала серія публікацій про спекуляції на ввезенні засобів захисту від коронавірусу. Журналісти дізналися, що керівництво Офісу президента в розпал карантину займається контрабандою товарів медичного та іншого обладнання на чартерних рейсах з Китаю. Та операція отримала назву «Баум» на честь бізнесмена Бориса Баума, бо саме він стояв за цими схемами разом з Кирилом Тимошенком. Розслідування з приводу видачі російській компанії ліцензії на гральний бізнес в Україні проводила волонтерська розслідувальна спільнота «Інформнапалм» і 20 червня 2022 року опублікували матеріали свого розслідування. А вже через 2 дні, зранку 22 червня, через пункт перетину українського кордону Ягодин Борис Баум перетнув польський кордон залізничним транспортом по паспорту громадянина Латвії. А наступного дня, після втечі Баума з України, Головне слідче управління Національної поліції відкрило кримінальне провадження через приховування коштів від грального бізнесу від оподаткування. Ну а ми пам'ятаємо, як у 2020 році Зеленський з помпою підписав закон про легалізацію грального бізнесу і з величезним пафосом обіцяв мільярдні прибутки, які наповнять український бюджет. І справді наповнили мільярдами, але не український бюджет. А рахунки окремих осіб, власників компаній, які зареєстровані на офшорах. Слугу Арахамію залучають і для розв'язання певних пікантних історій. Так, в січні 2022 року у ЗМІ появилася інформація, що голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія може бути причетний до звільнення одного з найвпливовіших злодіїв у законі. Він нібито допоміг вийти із СІЗО дніпровському злодію в законі Умці Сергію Олійнику, який входить в коло спілкування Коломойського і контролював на той час криміналітет одразу в кількох областях – Дніпропетровській, Одеській, Миколаївській, Запорізькій та частині Західного регіону.
Умку затримали в травні 2021 року за підозрою в поширенні злочинного впливу згідно статті 255 Кримінального кодексу України. Після затримання до нього було застосовано запобіжний захід у вигляді безальтернативного тримання під вартою. Йому загрожувало від 12 до 15 років в'язниці з конфіскацією майна. Але 9 липня 2021 року суд замінив його запобіжний захід на нічний домашній арешт і випустив з-під варти. Рішення було ухвалено суддею Печерського районного суду Києва Сергієм Вовком, який фігурував у низці резонансних інцидентів. ЗМІ з посиланням на інформацію джерел повідомляли, що таке рішення обійшлося підозрюваному у 2 мільйони доларів. Що спонукало керівника правлячої фракції у Верховній Раді до вище згаданих афер? Чи прагнення до наживи, а чи вказівки з Офісу президента чи з Кремля, ми точно не знаємо. Хоча тут можуть бути всі названі фактори. А от чому він смердить русским міром, проаналізуємо у другій частині відео. Далі буде. Підписуйтесь, друзі, на канал, хто ще цього не зробив, і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну цікаву інформацію. Ставте вподобайки, пишіть свої відгуки та побажання і поширюйте в соціальних мережах. Українці мають знати правду, щоби знову не зробили помилки при наступних виборах. Не маємо права допускати до влади таких, як Давид Арахамія чи Девід Браун. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації і смерть ворогам!